Йо слухай, газдо, як ліпше полегшити наплічник, бо інакше тебе не лиш вовк з'їсть, а ще й грижа навідає. Бо знаєш що? Як маєш у наплечнику півсела з триножкою, балоном газу, банкою тушонки і ще з пляшкою вина за романтику, то той похід вже не похід, а весілля без музик. А на весіллі, як знаєш, не бігають, а товчуться. А як товчешся, то де ти того вовка доженеш, га? Та ось тобі, хлопче, кілька заповідей легкого гуцульського походу. Не бери консерву, вона не втече, а ти втечеш повільно. Консерва то як колода в торбі, важка, холодна і пахне так, що вовк сам собі сіль носитиме. Вино, та ти що, винороб з полонини. В горах воду пий, з кринички чи з потічка, файна, холодна, як серце колишньої, але зате без градусів. Три, спальник легкий, куртка легка, серце відкрите, тіло невтомлене. Бо коли несеш пів Карпат на плечах, то й пейзаж не радує, і дупа втомлюється. Чим менше речей, тим більше шансів, що вовк тебе доганяти не буде, а тільки махне лапою. Йо, той дурний сам десь втече. То запам'ятай, брате, ідеш у гори, не везеш з собою базар. Полегшуйся, як гуцул після вареника, лиш найпотрібніше, решта лишай вдома або віддавай тещі, бо в горах головне не мати все, а дійти всюди. Йо тримайся купи та не пхай в торбу холодильник, бо той вовк десь вже в кущах нюхає.